У Мирнограді завершився аварійно-ямковий ремонт проїзних шляхів громади, що проходив у три етапи. Про це днями під час апаратної наради повідомив директор ка пе «Багатогалузеве об'єднання комунального господарства Мирноградської міської ради» Роман Грязон.
Відремонтовано тридцять дев'ять вулиць, е, чотирнадцять тисяч шістсот тридцять чотири метри квадратних на суму вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч. Середня ціна у нас вийшла тисяча двісті шістдесят дві гривні за квадратний метр. І дві найбільш аварійні ділянки – це вулиця Центральна в районі Ж Д переїзду і вулиця Руднична. На цих ділянках, е, ремонтувалась основа, е, мінявся бордюрний камінь. Цей ремонт вийшов нам два мільйона сімсот, зроблено тисяча сто сімдесят п'ять метрів квадратних.
Всього у Мирноградській громаді відремонтували близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів асфальтного покриття. На завершальному етапі і відсипання доріг доменним шлаком.
Буде зроблено вісім тисяч двісті квадратних метрів аварійно-, аварійних ділянках, ділянок на дев'яти вулицях. Середня ціна вийшла сто вісімдесят сім гривень за метр квадратний.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюз».